Яка різниця? Не дозволили.
Не дайте, щоб заходили в інші, до, до вон пішла людина в інший офіс. Проконтролюйте, що там нічого не
Там я поставив.
Так, стали на...
Нікого.
Чи стоїмо тут не пускають?
Не випускайте просто нікого і все.
Улибайся, каже, хлопці, от дивіться, що це.
Так, що це за двоє?
Глупці.
Да. Це наш?
Павло, займись організацією цього зараз. Фоткай, не заходь, от фоткай ту кучу, піднім вон кучу.
Де, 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 де? Ага. Є ікони, да, все з його кабінету. Дай сфоткаємо.
Приміняли. Нема таких скарг.
Міш, знімаєш? І...
Тобто все добре.
Єдине, що ми зробили мінус, ми трошки склали тони на свої місця, але ми нічого не забрали, до нас ніяких претензій немає.
Чи щось забрали, чи може щось пропало, хлопці, ви бачили?
Ми не знаємо, ну поки міцні.
Все, вибачайте.
Поки місь. А ми підемо.
Вибачайте. Так, наразі нас просто цікавлять документи, які зложені в цих ящиках.
Всі цей, документи, документи
Это вот, спокойно, Ваня, что ты, короче,
Та
мають бути.
разводишь цей?
спокійно це роблю, ну просто по-іншому не, ну, чесно, на мене не звертають увагу і хлопці не хочуть слухати.
І системний блок тут, тут є один.
Звідти цей трохи.
Так.
Э, Вань, чуєш?
Стань з цієї сторони. Що?
Через час где-то, когда вот это все закончится, э, собираемся, собирай наших у себя дома.
Хорошо.
Мы туда все подтягиваться будем. Что, какие-то криминальные есть эти?
Документи сюди знімай. Документи дивимось вибірково. Це кошти.